Моє псевдо Білорус на правому секторі. Сам я з Білорусі, приїхав до вас ще у січні. Ну, думаю, конкретно про своє місце, де я живу, вулицю і ім'я і прізвище вам розповідати не, не, не обов'язково, бо багато хто цікавиться зараз такими, як я. Я в Україні вже більше семи місяців. З самого, ну, з самого початку, з самого такого початку е, супростоянь, таких дійсних супростоянь на Майдані. З часу, коли загинув Михась Жизневський. І, в принципі, через це я і приїхав сюди, в Україну. Ось, зараз я е, змагаюсь за єдину Україну, за її право бути е, самостійною, соборною державою. Змагаюсь у добровольчому українському корпусі п'ятому правого сектора. <laughs> Правий сектор, у відрозненні від різних батальйонів на кшталт Донбас, Азов, Айдар і інших, він не підпорядковується владі. Тобто він не спонсується уладами, уладами української держави. І в тому справа, що гроші я тут не отримую взагалі. Я націоналіст. Для мене націоналізм – це не тільки змагання за свою країну, за свою націю, а взагалі народ має право бути равним серед равних. Свою мову, свою культуру, свою територію. І будь то Нігерія, чи Україна, чи Чечня. Я змагаюся за те, щоб кожен народ був вільним і равним серед равних. І тому зараз тут я в Україні. Багато років українці допомагали білорусам. Ні для кого не, не секрет, що це справжні братські народи. І тому через те я зараз тут. Правий сектор мені симпатизує тим, що він склався з таких, з різних організацій, і, як, і одна із них ще Тризуб. Тризуб, який багато допомагав розвиттю національного руху у Білорусі, менавіта у Білорусі. Коли прийде окупант на мою землю, то я вже буду мати певні навики. І так само буду змагатись за вільну і незалежну Білорусь. У мене є плани, я вже багато часу мрію про те, щоб з'їздити у Львів. Так, я ніколи там не був, і тому я впевнений, що після закінчення війни перше, що я зроблю, це поїду у Львів. А взагалі я білорус, моя земля білоруська, і повернусь додому, сім'ю заведу, <laughs> так, бо що ще робитиму? У мене в планах Після закінчення війни поїхати до хати. Я дуже сумую за родимою, за батьками, за знайомими, друзями. Я їх вже не бачив більше півроку. Так, а, і це взагалі перший такий у мене термін, коли я вне дома. Я дійсно зрозумів, що українська нація – це велика нація, яка, е, яка має право на будучиню, на велику будучиню. Я бажаю українцям, щоб вони не губляли е, свого гонору, е, щоб вони будували після закінчення війни у мирні часи. Я вірю в те, що вона буде держава, яка буде прикладом для інших держав у Європі. Щоб нащадки не забували, якої, яким коштом здобута ця свобода для них. Щоб вони пам'ятали, чого коштує ця свобода.